Кожен з вас, хто цікавиться мистецтвом, точно чув про Пабло Пікассо та модернистську течію кубізму, засновану ним на початку ХХ століття. Але не всі знають про андеграунд митця Ендрю Шарпа, який, тим не менш, створює не менш цікаві арт-об'єкти. Перед вами одна з найвидатніших його робіт, яка спонтанно виникла і відразу стала маловідомою. І це не дивно, адже мова йде про досить нішеве мистецтво, осягнути яке здатні лише генії.
Це ж мій заточний кубик.
Ендрю, поклади на місце.
Дай сюди.
Поклади на місце.
Гріша, я просив тебе не трогай.
Ти невчасно вийшов.
Не трогай мій заточний кубик.
Ендрю, він мені потрібен прямо зараз.
Ні.
Ендрю, ти максимально невчасно з'явився. Вони заплатили по 200 гривень за квитки на цю виставку.
Мені все одно.
Ти розумієш, це тепер арт-об'єкт.
Це мій заточний кубик, Гріш.
Це був твій заточний кубик, а тепер це арт-об'єкт, який приносить нам бабки.
У мене тупа сокира.
Як ти не розумієш?
Дай сюди.
Там... Трястя Жека! Це що?
Як вам такі арт-об'єкти?
Це що, початок ТНК? Слухай, Kershaw, Made in USA, Порошкова 154.
Це перший launch.
Вау.
Дивися, американський прапорець. Ну нарешті Жека випив щось посолідніше.
В принципі, непогано. Нормальний ножик на ТНК, добре.
Сподіваюся, не буде
Забирай цю затеху. В бісова.
завдання.
Звісно, будуть.
Знову придуркуваті квести? Давай, що там? Коли вони вже щось нормальне придумають. Зробити арт-об'єкт з дерева. Проявити фантазію. Хард-тест. Відкрити консерву. Приготувати вечерю, нарізавши не менше 5 продуктів.
Ну, нормально. Я думаю, справимося.
Піде. Добре. Побачимось через тиждень.
Кубик можна забрати?
Та забудьте про той кубік.
Мій заточний кубик.
200 гривень за квиток, Ендрю! Ми розбагатіємо!
Де мій кубик?
Кубік?
Кубик, заточний кубик.
Слухай, він на аукціоні. Іди сюди. Я тобі потім поясню, я тобі, ну, котлету грошей дам за кубік.
Окей. Привіт, народ. Тиждень на кишені, launch перший. Launch, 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 launch.
Launch. Це ж як запуск.
Я не можу нормально вимовляти, тому я буду казати launch.
Летів у космос. Launch.
Що ж, для тих, хто не знає, алюміній CPM 154 CM. Перша модель, яку в цій лінійці Kershaw запустили, їй, здається, 10 років в цьому році виповнюється.
І далеко не найгірше, я так скажу.
Так.
Враховуючи ті збочені лаунчі, які пішли за ним, не враховуючи колабу з Ерні Емерсоном, мені оце, мабуть, чи не найбільше взагалі подобається з усієї лінійки.
Угу.
Він простий, лаконічний, він зроблений для того, щоб різати. А
Це той випадок, знаєш, коли перший млинець не гливкий. В принципі, гливкий він виходить лише у котів вгору, у КЦП.
А от
Ні, тут млинець, ну, гідний млинець.
гідний, гідний. От американці зробили дуже класний млинець, і про це детальніше сьогодні поговоримо, тому що він скільки в нас був на кишені? Такий.
Це був такий важкий тиждень, я тобі так скажу. Не то, що тиждень.
Так.
Я з цим ножем тиждень жив тільки в Золотоноші.
Угу.
Я ним збирав гриби, займався евакуацією баранів, ремонтував стару навару, гнав її на схід. І загалом я цьому ножу от показав, що таке життя, але він гідно прийняв цей виклик.
Абсолютно. Ну що, давай по якимось загальним штучкам і потім перейдемо.
По загальним штучкам.
Носіння, транспортування на кишені. З моєї точки зору, абсолютно Enduro approved. Не важкий, комфортний, непомітний на кишені, не дивлячись на це, що це цільно-металева конструкція на повнорозмірному складаному ножі.
Дивись, тут ми маємо адекватну кліпсу з нормальним зусиллям притискання і досить слизьку поверхню накладки, що робить посадку на кишеню і знімання досить адекватним.
Да.
Тут не той випадок, який буде гризти тобі кишені, і водночас тим він сам не злітає.
Угу. Ну, баланс класний, притискання і утримання дуже класний. Ну і сам оцей стиль, да, такий і мінімалістичний, і такий трошки, як це сказати, солідний в стилі Zero Tolerance.
Тобто, так, кліпса дуже схожа на ЗТшну.
Так, на 350, да? На 350 це схоже.
Щось таке.
Як і гвинт.
Це знаєш, як каже Сергій Поліщук, що неможливо носити на EDC ніж, який тебе бісить на етапі просто посадки на кишеню.
Угу.
От якщо тобі сподобався ножик, ти хочеш з ним ходити, але от навіть початок носіння цього ножа у тебе вже починається з якихось траблів, тебе харить те, що він не сідає на кишеню, тобі потрібно дві руки застосовувати, то тут такого не буде. Оцим найвибагливішим EDC-шникам, я думаю, сподобається ця кліпса, це посадка на кишеню, діставання.
Угу.
От на цьому етапі проблем у вас точно не виникне. Але нюанси починаються далі, коли ти починаєш носити Switchblade замість звичайного EDC ножа.
Угу.
Ну, тут є певні нюанси. По-перше, оця от ергономіка з кнопочкою. Постійно, на перших етапах мене постійно трошечки напрягало от те, що в тебе Switchblade без запобіжника, з стисненою пружиною на кишені.
Угу.
Мені здавалося, що він ось-ось стрельне і пропоре мені штани. Але такого не сталося.
А я подивився твоє старе відео, зробив тест на притискання і все. І не хвилювався жодної хвилини.
Я всі ці нюанси знаю, але все рівно перші дні от щось таке було.
Було. Угу.
Так. Потім оцей момент, коли хтось із близьких просить, типу, дай ножик на хвилину, тут шнурок відрізать.
Угу.
Оце от діставання з кишені свічблейда, отаке от <laughs> склацання, от воно, ти відчуваєш себе якимось гангстером, коли ти людині даєш з кишені свій ножик.
Ну, я б це заніс навіть до такого невеликого мінусу, бо, як на мене, пружина тут ну, настільки потужна, що тобі завжди треба концентруватись на відкриванні. Тобто розфокусовано, ну, мені стрьомно його відкривати. Тобто завжди у тебе маленький такий фокус. Ага, я відкриваю ніж, чик, я відкриваю ніж. І це трошечки, ну, мене дратувало, особливо на перших порах. Я розумію, якщо сюди поставити більш таку в'ялу пружинку, да, як на ФРНД, наприклад, від Böker Plus, то він уже не буде таким, ну він не буде в цьому сегменті типу топ-ножів від Kershaw. Да? Тут треба, щоб вона була потужна.
Угу.
Тобто це і тактикульності дає, і різкості, і якогось такого загального правильного вайбу від ножа такого класу.
Це може бути поправкою на забруднення, тому що якщо тут буде слабка пружина і він потрапить в якийсь бруд, то він, як ти кажеш, він буде оце от недоереговано відкриватися.
Угу. Да, абсолютно.
Щось таке, ну, навряд чи це комусь сподобається.
І теліпатися на вітру, так.
Те, що, не знаю, як там теліпатися, але те, що відразу тобі от стає зрозумілим під час носіння свічблейда на кишені, це от перевага в швидкості діставання.
Угу.
Хоча є маса вайванутих ножеманів, які ладні з цим посперечатися. Закривання однією рукою вимагає максимальної концентрації, тут спішити не потрібно, тому що ти влетиш цим клинком по пальцях. Я вже так зробив цим ножем, я вже встиг ним порізатись. Тобто ти миттєво відкрив ніж, відрізав, що тобі потрібно, але так само миттєво його складувати, як, наприклад, з аксесоїдами, з усіма кросбарлоками, тут так не вийде.
Угу.
Тут типу...
Ну, я чесно скажу, що я задіював частіше другу руку, щоб швидко, типу.
Ні, я однією рукою це робив, тобто тобі потрібно натиснути кнопку, в такому положенні зняти його з фіксатора, потім прибрати пальці і тільки потім вже довести його до фіксації.
Ага. Угу.
Тобто це такі маніпуляції, це от не вийде як з тріадлоком, там теж якось на автоматі, а тут
Ну, це притаманне всім свічблейдам, ну правильно ж. Ну.
так. Тобто одноруке закривання складненьке. Що ще скажемо?
Що ще скажемо? Давай скажемо про хват цього ножа. Друзі, якщо вам подобається хват з контролем ножа великим пальцем зверху, то цей ніж створений для вас. Це, мабуть, один з найзручніших взагалі ножів, геометрії ножів складаних, у якого діагональний хват з виносом пальця або дальнім діагональним, або ближнім діагональним, от в цю вибірку.
Ну,
Просто, ну, він якийсь...
так він під нього і робився. Оце ніж під діагональний хват.
Так.
Молотковий, ну, можна реалізувати. Якийсь викрутковий, ні, це не його історія. Тому що ти собі точно повідрізаєш пальці, якщо там захочеш щось тикати.
Ну, можливо, так.
100%.
Але ось це, ну, рука просто лягає, як влита, це мало сказати. Воно наче народився в тебе в руці цей ніж. І руки то різні у всіх людей, правильно? Тобі теж цей хват дуже класний.
Угу. Та я відразу помітив. Ну це тут не потрібно бути якимось академіком. Ти береш його до рук діагональним хватом і розумієш, що його проектували саме під це, тому що є місце під великий палець, місце
Так. Угу. Так і піддальний зручно брати, слухай. Мені і так сподобалось.
і з виносом, і глибокий хват.
Угу. І глибокий.
Клас.
Тобто в цьому плані ергономіка божественна, просто божественна. Щодо клинка, давай скажемо, з коробочки, не знаю, як у тебе, в мене загострення було поганецьке, але все-таки геометрія дуже рятує цей ніж. Тобто він не товстий по обуху, височенні прямі спуски Це проріз. А друге — широке полотно. Я звернув увагу, що коли ти прорізаєш щось на глибину, класний контроль за різом за рахунок ширини полотна.
Угу.
Тобто, як з вузьким клинком у тебе оцієї історії не відбувається.
Не буде.
Тобто, загостривши цю сталь, можна зробити з нього прям ультрарізак.
А мені навпаки сподобалось заводське загострення. Це той рідкісний випадок, коли я із задоволенням ганяв ніж на заводському загостренні.
Ага.
Тут зведення 0,2-0,3 при довжині ріжучої крайки 92 мм. Тобто такі параметри мені для EDC використання дуже зайшли.
Угу.
Сталька CPM 154, я взагалі 154 люблю, а от поганяти порошковий варіант цієї сталі 2 тижні на кишені мені дуже сподобалося. Це той випадок, коли я в захваті від цієї сталі.
І ось. І вона показала себе дуже класно, насправді. По-перше, з точки зору антикорозійних властивостей, тому що я, як і ти, був з ним на грибах. Вийшов в ліс по грибочки вигулять 154 cm. Ну ось два грибочка, три точніше. Порошочок відпрацював чудово. Але ну, вже друга половина листопада, я думаю, що виходити в ліс за грибами немає ніякого сенсу, тому що їх просто немає. Оце три штуки знайшов і все. Все, до зустрічі. Я був довго, ліс був холодний, вологий, потім просто вологий. Я різав гриби, зрізав частину цим ножем, частину Елдрісом. Потім приїхав, поклав його на день, і тільки на наступний день я його почистив, цей ніж.
Угу.
Тобто ніяких слідів Blackstone Wash з-під себе не проявив, який я теж хочу похвалити, цей Blackstone Wash, особливо темне покриття. Тут, скоріш за все, навряд чи це оксидування в цьому випадку. Я думаю, це все-таки якась PVD-шка, і PVD-шка дуже хороша, тому що, відкриваючи консерву, яка була у нас в завданні з тобою, я жодної подряпини так і не зміг зробити. Хоча я відкривав дуже рагульно, і от ви зараз це, мабуть, бачите.
Я думаю, що думці Андрія Шарпа можна довіряти, тому що з недавніх пір він став просто експертом в різних фінішах, покриттях. Ну, експертом в фінішах він і раніше був, а от в ножових покриттях клинкових він досяг певних висот.
Так, і це теж було, ну, таким хорошим показником. Я спочатку намагався, знаєш, якось так поблажливо, так тільки вістрям проколювати консервну банку, а потім думаю, та гулять так гулять. І вже такими більшими рухами почав відкривати. Дістав ніж, мокрий, витер, нічого нема. Як? Нічого не зрозумів. Як? Консервна банка має все дряпати, а тут нема слідів. Ну, звісно, вони десь там є, але оком ви їх не побачите. Тонко зведене вістря витримало як длубання і по дереву, і в консервній банці теж, ну, нічого не було. І викришувань теж, до речі, на крайці.
За вістря я дуже переживав насправді, тому що воно не голочка, звісно, але воно близьке до того, яке ламається при мінімальному навантаженні.
Я супер переживав, особливо на банці.
Тим більше порошкова сталь. Ну, типу, всі ми розуміємо, що тоненькі вістря, порошкові сталі — це ці болячки спайдера, коли ти тільки кудись ткнув цей ніс, він пінь, і в тебе відлетів, тебе мінус там 2-3 мм.
Угу.
От дуже не хотілося, щоб цього ножа спіткала така доля. Але попри різні колупання, попри наднормові навантаження, які, принаймні при роботі з деревиною, які я покладав на цей ніж, вістря залишилось на місці, викришування ніякого немає. Щодо сталі, дуже сподобалося, як ця сталь тримає гостроту, тобто навіть на заводському загостренні ніж, от мені, як, знаєш, такому розбалованому ножеману-заточнику, мені подобалося, як він ганяє по продуктам, по деревині, і наскільки довго він це заводське загострення, цей ніж тримає. Тобто агресія ніяк не пропадала, хоча я двічі правив його цим айдахоном, що ти підганяв, але це вже було, ну, перший тиждень взагалі відганяв без проблем, без всякої правки.
Угу.
А на другому я двічі його правив, тому що там якраз припали всі ці квести, там була активна робота і по продуктам, і, ну, продукти взагалі не садяться ніж, а от з деревиною там довелося повозитися. Я тобі скажу, мені дуже подобається, як він правиться керамікою, як швидко до нього повертається агресія різання, і як ця агресія зберігається після елементарного такого взбадьорювання на керамічному стержні. Тобто от ці моменти виводять цю сталь поміж інших. Але
Ну, це той випадок, Гріш, коли параметри сталі на папері, такої дуже збалансованої сталі, вони підтверджуються в реальній практиці.
ну, це, по суті, ця сталь одного ж гатунку з VG10 і N690. Але в плані різучості і тривалості різання, мені, от я декілька разів повторював, 154 CM мені подобається найбільше з тих трьох сталей.
Угу.
В мене є момент з окисленням біля ріжучої крайки. От бачиш, щось десь є такий собі
Ага, в тебе ти на чомусь все-таки, ага, схопив. Тобто, крім PVD, в тебе ще є оксидування. Тобто подвійний темний в тебе такий комбі-дарк у тебе вийшов такий.
такий бензин на калюжі, який виступив біля самої ріжучої крайки, і може здатися, що це в мене тепер ламінований клинок. Типу, знаєш, є таке розподілення центральної частини і окладу.
Угу. Ламінат.
Можливо, це ламінат, а можливо і ні.
А можливо і ні.
<laughs> Класні експерти, знаєш.
Або як загартовані зубці на пилках, знаєш, воно так виглядає. Точкове це гартування, <laughs> в тебе крайка.
Не знаю, з чого це могло бути, навряд чи з якихось грибів. Мабуть, десь по продуктам. Щось порізав і невчасно витер.
Цікаво, з чого. Окей, що ти готував? З 5 продуктів страви була у нас завданні.
Дивись, так як в силу обставин я зараз тимчасово живу сам, я вирішив приготувати на швидкоруч таку банальну холостяцьку вечерю.
Смажена картопля з 5 видів картоплі.
Це була смажена картопля з курячим філе, з мисливськими ковбасками, з грибами шимеджі, такі, знаєш, такі на поганки схожі, маленькі грибочки солодкі.
Ні, не знаю, до речі.
Класні. Ну, на відео побачите. От. І з фінішем твердим сиром і зеленню. Я вже до приготування, знаєш, таки профдеформація, як до загострення ставлюсь. Типу, чим я буду фінішувати цю страву?
Ти вже давно сам вдома живеш, раз ти фінішуєш твердим сиром уже. І що?
От.
Що скажеш?
Не дарма цей ніж потрапив в мій топ польових кухонників, тому що він взагалі без проблем з цим впорався. Хоча це, знаєш, така була Задачка, коли потрібно приготувати вечерю за годину до відключення, коли потрібно швидко все активно, агресивно працювати ножем, тобто агресивно працювати ножем по картоплі. Це вже теж якась профдеформація. Ну, ти зрозумів, коли, типу, на ніж потрібно покластися, коли потрібно пу-пу-пу-пу нашинкувати всі ці продукти. Трошечки він забуксував на твердому сирі, така була гауда.
Ну, ширина полотна, що ти хочеш.
Так.
Площа щеплення велика.
І трошечки важко йому було з картопелькою. Це такий, знаєш, був сорт картоплі Гранада. Він такий, от, як два кулака розміром, така здоровенна бульба.
Угу.
От, то важко було. Він підколював її. Але, як нам написали влучно у коментарях, якщо ніж колить продукти, а не ріже, то вони не стають отруйними від цього, їх все рівно можна їсти. <laughs> Перевірено, ну, проблем нема. Загалом приготування такої страви, яка, як ти зрозумів, вимагала багато роботи ножем, пройшла успішно, пройшла швидко, ну, приготування пройшло успішно, швидко і не викликало якоїсь надмірної кількості матюків. Їх, здається, взагалі не було, на відміну від того експерименту з фронталкою. То Switchblade на широкому полотні значно краще підходить для готування.
Ну і з такою геометрією, звісно. За що я теж хотів би похвалити вже на своєму куховарінні, що і ергономіка руків'я, і кут розташування клинка щодо руків'я, і ось ця така радіальна крайка, вона дуже непогано себе показує якраз при різі до поверхні.
Скажи. Парадоксально. Здавалося б, для того, щоб було комфортно різати, він мав би бути зворотнім, а так от руків'я мало бути зверху. <laughs> Але тим не менше, от така креветочна форма все рівно дозволяє нормально тобі до дошки різати.
Угу. Так. У мене теж була картопля. Як це не дивно, це теж була гранада. Проте це була тушкована страва з морквою, цибулею, свининою та грибами, які я назбирав. Така ультракласика для нашого народу, можна сказати. Теж він себе класно показав на м'ясі, що не дивно, мабуть. І теж трошечки боксував на цій грьобаній гранаді. І я аж видихнув внутрішньо, коли ти про це сказав. Думаю, ну невже я настільки рахіт, що не можу порізати картоплю? Легко порізати картоплю, легко, так?
Та там картопля така трошки менша за твою кухню.
Але вона, ну і вона, походу, здобрювалася цементом якимось, бо вона реально <laughs> дуже, дуже.
Справжній виклик. Скажи, вона настільки така щільна, ця картоха, з такою, як ти кажеш, внутрішньою напругою.
Так морква легше різалася в два рази, ніж ця граната, ця гранада.
Граната страшна просто, вбивця ножів.
Так, але як для EDC-шника він справився на 100% по кухні.
Хоча я по цій гранаді тестив, брав Old Bear свій. Він взагалі без всяких питань просто різав ту гранаду, йому просто пофіг.
Ну, йому пофіг, да, йому абсолютно пофіг.
Загалом кухонний тест approve.
Approve абсолютно, approve.
З нюансами, з сирно-картофельними нюансами, але approve.
Да, approve, approve. Як для EDC-шника 100% approve.
100%.
Давай арт-об'єкти.
Арт-об'єкти. Так, я починав, твоя черга.
Ну що? Окей.
У нас було завдання саме арт-об'єкт створити. І я таки подумав і думаю, що таке є нескладне, тому що, ну, ви самі розумієте, EDC-шний тактичний switchblade, і ним зробити арт-об'єкт. Але щоб, ну, якось воно було логічно. І я зрозумів, що невеликий у мене може бути вибір серед об'єктів
Я думав над цим.
сучасного мистецтва. Пивна печенька, так і це правильно називається, це дуже такий визначний об'єкт насправді. Скільки є закладів, в яких там цілі стіни закриті цими печеньками, скільки людей є, які колекціонують ці печеньки, скільки їх виробляється, там міняються, одні бари в інші висилають там якісь і так далі. А коли це крафтова печенька в одному екземплярі з двонаправленим сатином, з елементами forged, то це вже стає чимось більшим, ніж...
Угу. Дістрес ТНК печенька така.
Так.
Ну, слухай.
З липи зроблено, тобто, ну, блін, можна бджіл заманити навіть на неї, не те, що пиво поставити. Ну і плюс до всього вона не втрачає своєї утилітарної функції. Тепер кожен ТНК буде з цією печенькою.
Я думав, ти її хочеш розіграти серед глядачів, ні? А вдруг, ну,
Ну, якщо вона комусь буде потрібна, то ми подумаємо над цим.
якщо напишуть тобі колекціонери печеньок, напишуть, що, типу, ну, за будь-які гроші, за будь-яку ціну, за будь-яку послугу, просто, ну.
Окей. Ну, під якийсь збір я згоден її розіграти. Так що пишіть.
Але це важко назвати арт-об'єктом, поки на ньому немає підпису, дати і не написано, хто це, коли, який митець це створив, в якому році.
Так розумієш, постмодерн, він трошечки ці правила нівелює на даному етапі історії. Я про це думав, але потім думаю, та ні, я ж маю бути як якийсь типу нащадок Бенксі і робити щось таке прям сучасне-сучасне. Ну, от моє бачення таке.
Печенька, печенька для пива. Ну добре. І що, нормально справився ніж? Не буксував печенька?
На диво, так, там липа не найскладніше дерево, але він показав себе добре. Тобто, знов-таки повертаємося до того, що дуже вдала ергономіка руків'я з контролем пальця зверху, великого пальця зверху на клинку. Перехвати, все було нормально. Ну, ти знаєш, за що я критикувати буду це руків'я, за те, що воно алюмінієве.
Угу. Так, є.
От, це все. В плані роботи, ну, хіба що, друзі, ну, не певний молотковий хват. От саме через цю креветочну, як Гріша каже, ергономіку. Не певний, він є, він присутній, для легких робіт його достатньо. Для чогось силового ні, все-таки не та форма руків'я.
Знаєш, що я згадав? На чому я забуксував на кухні, це коли почав чистити цю картоплю.
А, ну.
Оцей от хват для чистки, от він просто абсолютно нереалізуємий на цьому ножі.
Угу.
Тому та, ну, це Unreal просто.
Ну, мізинець висить у тебе. Так, є.
Я ледь-ледь це зробив. Оце дійсно це був такий, знаєш, критичний момент, на якому дуже важко було цим ножем.
Угу.
Так, по арт-об'єкту. Такий квест, такий от просто на грані фола проскочив, тому що я планував, так як я на тиждень йшов у відпустку з цим ножем, я планував цей арт-об'єкт виготовити там в Золотоноші, де я був. Ми там їздили по гриби. Червону шапочку ще не зустрів, але зустрів червону курточку. Воно там от. Я думав, я знайду якусь прикольну коряшку, що то з неї вистругаю, придумаю якусь цікаву історію, і буде от тобі арт-об'єкт. Але от не знайшли.
Угу.
А те, що знаходили, воно було недостатньо оригінальним. Я таки думаю, окей, в мене там в планах гнати тачку на Суми, десь там, на сумському напрямку, я от знайду якусь прикольну дерев'яшку, щоб це була історія, що це там, знаєш, от з Сум сюди приїхало, от щось таке. Теж там така важка була історія, що мені було не до арт-об'єктів. Ледь, ледь зробили, типу, програму мінімум і повернулися з тих Сум. Дотягнув, знаєш, до останнього дня от цей арт-об'єкт. І <clears throat> це от історія, як, мабуть, ця аплікація з жолудями, про яку дитина згадує там о першій ночі, типу, тату, тату, там на завтра задавали, а ти вже, типу, не то, що на одному ХП, ти все, ти вже, типу, лежиш, ти ногу підняти не можеш. І от щось було подібне.
І з жолудів лише тільки твій, і той тріснутий.
Тобто, жолудь тече капітально. Я вчора, от Жека свідком був, я вчора просто зібрався, пішов на Йорданське, думаю, так, полазив десь там от тих лісопосадочках, там, де всі ці безхатьки колоритні лазять, пані в целофані, там, я думаю, просто на вибір.
Тільки не кажи, що ти примусив безхатька робити тобі <laughs> арт-об'єкт.
І в мене був такий варіант, типу, з цим ножем, знаєш, типу, якось взаємодіяти з безхатьком і, типу, таким чином отримати арт-об'єкт. Або просто купити його там, я не знаю, цей арт-об'єкт. Були варіанти. Потім я там нічого не знайшов, ні безхатьків, ні пані в целофані, ні арт-об'єкти. От взагалі, от нічого немає. Я повернувся сюди, позвонив Максу Панченку.
Угу.
Кажу, типу, слухай, ти ж креативний чувак, придумай мені якийсь арт-об'єкт або хоч ідею підкинь, я сам вистругаю.
Угу.
Він говорить, о! Говорить, ну, перші два варіанти не буду озвучувати, тому що це був too much.
Угу.
А третім варіантом було вистругати з дерева якусь таку фігурку, на яку ти світиш світлом, і там от чийсь профіль впізнаваємо.
Угу.
Говорю, нам потрібно от щось геніально просте і прямо зараз. Говорить, ні, геніальних простих ідей нема. Я вже дотягнув просто до темна, і як абсолютно божевільна людина взяв ножівку, пішов на шлюз і пиляв там, випиляв заготовку, кинув її в багажник, поїхав додому і вночі без світла до першої ночі я робив оце.
І що? Базукомет?
Ні, це тубус під арт-об'єкт, а ось арт-об'єкт.
Тобто це бейсбольна бучка?
Ні, це ніжка від столу, за яким куштують гостру кашу.
А що це? А.
Але за дивним збігом обставин воно дуже схоже на бейсбольну таку бичку. От ви ходили в кімнату стресу з жорсткою Катєю?
Угу.
Чи кімнату яку там? Кімната зняття стресу?
Ну, щось таке. Що ти намонтував, рахіт, ну?
А мене з собою не взяли. Та я, може, теж хотів би там щось розваляти цією штучкою.
Угу.
Тому я собі зробив отакий от арт-об'єкт. От, це, звісно, не кубізм.
Угу.
Це не кубізм, не постмодернізм. Я цим арт-об'єктом створив новий стиль, який називається неоїбантізм. Враховуючи, як він був створений, враховуючи, що це було в квартирі, там така от гора просто лушпайок оцих дерев'яних. Так, це клята акація, яку я просто ненавиджу. На це пішло купа часу оцим ножем.
Ну, я бачив, скільки тут роботи зробив. Ось цю частину зняти всю під обмежувач, це <laughs> було не швидко.
Угу.
На це вже в тебе не вистачило часу, да?
Це було дуже довго.
Тут?
Я вирішив залишити це так.
Ага, окей. Ну, непогано, непогано. Як для початку арт-об'єктивізму це непогано. Так, звісно, там у печеньки все ще залишається утилітарна функція, а щодо ніжки для стола, головне, щоб вона не виявилася як чемодан без ручки. Так що з тебе ще три ніжки і столешня на наступне відео. Правильно?
Головне, що тут є підпис і дата. Тобто
Ти виріж печатку і будеш, хто погано поводиться, ставити печатку на лоб.
печатку на лоба ставити.
Що, друзі, по висновку скажемо, я скажу, може, Гріша буде відрізнятися думка.
Давай.
Якщо у вас не вистачає ресурсів на соком або якийсь протек, то перший launch від Kershaw цілком закриває нішу тактичних свічблейдів, тактично EDC-шних свічблейдів. 100% approved від Андрія Шарпа. І з цінником, ну, в два рази меншим, да, мабуть, десь так.
Ніж можна назвати зручним, витривалим, він чудово переносить активну роботу, тобто його можна напрягати нормально по роботі з траганням там деревини, продуктами і так далі. Якийсь hard use, там, силовий прокол, відкривання консерв, я б його на ці роботи не кидав би на все насправді. Як на мене, він більше все-таки EDC-шного формату, ніж тактичного, тому що folder з button lock ом, Switchblade, ну, я його не вивожу в цю категорію за визначенням. А так, за свої гроші, ну, типу, враховуючи, що це порошкова 154, що це Made in USA, що це грамотний дизайн, хоч і внутрішній, без застосування, знаєш, талантів зовнішніх якихось майстрів.
Угу. Але загальний от абрис у нього ще того старого Kai Group, тобто щось таке з ЗТшно старокершівського.
Угу. Ну, от він 2 тижні прожив у мене на кишені, активно подорожував і працював. Все, що тут сталося, це якась, ну, дивна зміна кольору фінішу покриття біля ріжучої крайки і ледь-ледь подряпалась кліпса. Хоча цей ніж був і на асфальті, і, ну, загалом нормально так він подвіжував зі мною.
Угу. Так він тепер ще краще виглядає. Якщо ви хочете саме цей ніж, він буде доступний в нашій мережі з націнкою в 10%, правильно?
Тобі настільки потрібні гроші?
За кастомні. <laughs> Друзі, все, промокод під відео.
<laughs>
Це був тиждень на кишені з Kershaw Launch 1, і він був непоганий. Па-па.